А тепер постійна рубрика "Події світової та української історії у листопаді місяці". Отже, першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року столиця Португалії Лісабон була вражена землетрусом амплітудою дев'ять балів. Це дуже сильний землетрус. За підписаною третього листопада тисяча дев'ятсот шостого року у Берліні Міжнародною радіотелеграфною конвенцією, єдиним сигналом лиха для радіозв'язку на морі був встановлений сигнал три крапки три тире три крапки. Його всі знають як сигнал СОС. четвертого листопада тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року вийшла книга Зігмунда Фрейда «Тлумачення сновидінь». четвертого листопада дві тисячі восьмого року на президентських виборах у США переміг Барак Обама. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року відбулось відкриття Великого мосту імені Патона у Києві. шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Києві було запущено першу гілку метрополітену. сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Москві під час святкування жовтневого перевороту був здійснений замах на Михаїла Горбачова. восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року було відкрито рентгенівське випромінювання. Це відкриття дуже вплинуло на розвиток науки та медицини.